Росіяни, знову ж таки, повторюсь, продають вплив, і причому вони якось намагаються створювати угрупування в тій чи іншій країні так, щоб вони, можливо, були навіть еквівалентними по потужності наявних збройних сил. Там от дуже цікава штука, там де Екваторіальній Гвінеї, там армія 1100 осіб, кілька танків, і росіяни туди прислали 200 інструкторів, так званих, які там навіть мероприятия на 9 мая проводили, це продаж військового впливу. Що характерно, скільки російських військ в Лівії, найбільш гострій точці, там, де, по суті, відбувається основна битва за нафту, ніхто сказати не може. Є хіба що дані, що росіяни там настільки присутні, щоб відновлювати усі 14 наявних там військових аеродромів. Але тим не менше, і відносно малі навіть, там теж цікава історія, виходить, що це дуже така традиційна зона присутності Росії, вони там навіть мають важке озброєння, власне, танки, бойові літаки, но тим не менш це ніхто не рахує. Тому 10 тисяч, це ми з тобою говоримо про оцінку ресурсу Clash Report турецького, який, ну, наче зовні виглядав спочатку просто телеграм-канал, а судячи з всього, це якби тепер для Туреччини один з інструментів впливу, відповідно, виконуючи задачу інструменту впливу, Туреччина якби моніторить відповідну інформацію. Ну, бо раз на то пішло, навіть Туреччина має свої інтереси в районі Сомалі, їм дуже хочеться власні балістичні ракети середньої дальності, з дальністю польоту там понад 1000 кілометрів в акваторії Чорного чи Середземного моря для цього мало, треба знайти якісь більш віддалені куточки. От тому там інтерес про Сомалі.